Лесі Українці. Народилась дівчина, росла в інтелігентній люблячій родині, вивчала мови, прагнула все знать, а ще так сильно музику любила. Але хвороба підтяла їй крила. І почалась запекла боротьба, та Леся не здалася, не скорилась. І щоб не плакати, вона творила, любила, вірила, жила. І хоч була ще юна, проте сильна, і для польоту готувала крила, і через терни прокладала шлях та гартувала душу повсякчас. Її життя – суцільна боротьба, безмежна віра, вміння не здаватись. Щодня бар'єри, виклики долати і працювати, працювати, працювати. Вела війну з підступною хворобою, боролась як могла з усіма догмами, за право бути жінкою, а в Україні – українкою. Успіх усупереч – це незвичайний шлях, як Божий дар, що надихає інших. Мільйони українок і українців. Іти вперед, творити, досягати, боротись за життя і перемагати.